Що привіт, не знаю, що казати, бо ми розпаковуємо какібару таку. Тут їх шість таких, я хочу собі отаку чи отаку і секретну. Ну, секретну не сильно хочу, бо вона така проста. А ні, це не така, це, напевно, якась друга. Хочу секретну і оцю, і оцю. Таких три. Таких три. Коротше, відкриваємо, бо вже якось надоїло тикати. Вибачте, бо в мене тут шоколадка, яку я мала з'їсти колись спустя 100 років. Еха. Коротше, я вас поставила на паузу, вже трошки тут обрізала. Зараз відкрию. А потім ми ще розпакуємо це. Щас я вас поставлю на паузу, бо хочу відкрити. Коротше, я вже відкрила, закриваю очі. Отака вона. Тепер я дивлюсь. О, це, походу, секретна. Ні, це не секретна, але все одно вона гарна. Тут ще якась бумажка. А, отакі там. А секретна, походу, така з уточкою. Ні, секретної її тут нема. Ну, це гарно. Тільки ну що це таке? Я зараз розберусь, почекайте. Коротше, я розібралась. Оце треба вішати на телефон. Не знаю. Наприклад, візьму свій. Зараз візьму свій альбом. Наприклад, отакий візьму свій зошит. Беремо і отак от клеїмо. І отак буде прикольно. Ну, мені навіть подобається. Всім советую, купляла я це. Знизу напишу. Ось до. Ну і в другій частині ми будемо це робити.